Посеред калюжі у дощ та нестерпний холод. Відома спортсменка з Луцька Ірина Климець показала, в яких умовах тренується і готується до змагань на олімпійській базі «Конча-Заспа» у Києві. Лучанка зізнається, такі тренування – це справжнє знущання над українськими спортсменами.
Приходиться в таких умовах тренуватися, ну це нереально складно через те, що буквально ти виходиш в секторі, вода стоїть, сніг, ноги, ну, на спецобув спеціально ще де ми метаємо в металках. Тобто буквально там один кидок, похід в поле, просто пальці відмерзають настільки, що а, після того, після закінчення тренування до болі, до такої болі, що виступають сльози на очах. Сьогодні жахливе було тренування, сніг, дощ іде, зараз у нас нуль градусів, іде дощ. А просто мало того, що ти мерзнеш, так ще і зверху дощ капає, ну просто нереально, і просто переживаєш інколи за своє здоров'я.
У коментарі журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» Ірина Климець розповіла, що підготовка до змагань – це взагалі якесь замкнуте коло. Адже виходить, що одні спортсмени можуть тренуватись в комфортних умовах за кордоном, а інші – ось так посеред болота.
Звертаюся до федерації по підготовці до наступного року, мені кажуть, що немає коштів для виїзду за кордон, відправляють на збори в Конча-Заспу. При тому я дивлюся, що більшість лідерів і спортсменів з України мають змогу десь виїхати за кордон, тренуватися в комфортних умовах. Минулий рік був дуже складний. Я сиділа за свої кошти на зборах за кордоном. Це всі прекрасно знають. З травня місяця, травень, червень, липень, серпень, я підготовку до чемпіонату світу поклала на свої кошти.
Ірина Климець каже, перечекати холод та не тренуватись неможливо, адже підготовка до змагань вимагає систематичних занять, аби гідно на майбутніх змаганнях представити Україну. Тож зізнається, така ситуація їй дуже образлива.
Обідно через те, що я не остання людина в Україні по метаннях і взагалі спортсменка, і е, хочеться, щоб лідери збірної України мали змогу хоч якось в більш-менш комфортних таких умовах готуватися до сезону, і тим паче, що до такого важливого сезону, через те, що в цього року вже можна буде, в наступному році, двадцять третьому році, можна буде завойовувати вже олімпійські ліцензії, чемпіонат світу серед дорослих.
Зазначимо, Ірина Климець цього року на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у Мюнхені гідно представила Україну. Вона посіла шосте місце з результатом шістдесят дев'ять цілих вісімнадцять сотих метра. Цей результат оновив рекорд України у фіналах континентальних першостей із метання молота.